Відео несе розважальний характер, всі події є вигаданими, постанова та збіги в реальному житті є випадковістю. Цей матеріал знято для того, щоб показати, як працюють схеми та щоб не попадались люди в них. Тому це суто розважальний відос, моя уява, нічого більшого. Приємного перегляду. Вітаю, шановна громаду, дорога родина. Радий вас бачити на своєму каналі Диванні Експерти. Так, вибачте, що знято трохи не за таких умов. Можливо, погана якість картинки, тому що знімаю вночі, адже я не планував знімати цей ролик. Я взагалі готував інший матеріал, але тут вийшло трохи по-інакшому. А сталося, власне, це.
Ми прийшли подивитися на дно.
Считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации.
Чего не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да? Это Россия!
І що ж, мабуть, після цього я зрозумів, що відкриваються нові можливості для нас з вами. Так, варто зрозуміти одне. Як росіяни бачать цю мобілізацію? Точніше, батьки росіян бачать цю мобілізацію ось так.
Лара седан! Баклажан! Лара седан!
ЗСУ бачать її ось так.
Моя-то, ты застегните ему портки, а? Боец невидимого фронта. Давай мы одевайся, не позорь российскую армию. Что такое-то? Ёптать. Застегните его.
Ну, а особисто ми, диванні експерти, бачимо цю мобілізацію в Росії ось так.
I gotta do it, man.
Dude.
І знаєте, коли Путін оголосив про мобілізацію, я зрозумів, що це доволі непоганий стартап для нас з вами. Так, адже під цю мобілізацію невідомо, хто буде попадати чи не попадати. Почали створюватись телеграм-канали про те, як роздають повістки в різних містах, але я вирішив, що потрібно йти далі. Потрібно не сповіщати росіян про те, де роздають чи не роздають, навіювати на них такий страх, а потрібно заробляти на них саме на цьому. Адже невідомо, чи ти получиш повістку, чи не получиш, точніше отримаєш, вибачте.
Треба було зрозуміти, що в них є страх потрапити сюди. Адже пиздіти, ой, вибачте, можемо тільки ми з вами на дивані. А пиздіти, як то кажуть, не мішки носити. Вони, більшість там псевдопатріоти, здатні тільки на розмови і нічого більшого. А поїхати в Україну і повернутися в пакеті зможе не кожен, і не кожен цього хоче. Точніше, зможе більшість, але ще більша більшість.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
Цікаво, чи можливо більша більшість? Менше з тим. Але більша частина з них не хоче сюди їхати, тому вони знайдуть методи, як відмазатись від цього. І, власне, саме тут з'являємось ми з нашою телеграм-групою, точніше каналом, з допомогою відкосити від мобілізації, з виїздами за кордон. І, звісно ж, не безкоштовно.
Чіп, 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 чіп і Дейл, допоможуть. Чіп, чіп, чіп і Дейл.
Так, дякую своїй підписоті, яка підписалась на мою групу, на мій каналчик, де, власне, ми почали розводити цих лохів. А, власне, на предоплату за послуги відкосу від мобілізації. Посилання групу я лишати не буду, адже багато москалів дивляться мій відос, і я не хочу, щоб вони знали, який це, власне, каналчик. Але так, мені почали писати багато росіян, писали айтішники, писали дружини, писали військові. Попит на це є. І на цьому можна заробляти, на цьому потрібно заробляти. І якщо вам цікаво, я в детальнішому розкажу і покажу, як це можна робити. Все, що я зробив, це створив групу, навів там, напублікував багатько постів, зробив коректний опис, зв'язок через бота. І я почав спамити від ім'я цієї групи різним москальським каналам, щоб аудиторія в коментарях бачила мій канал і переходила відповідно сюди. І дякуючи своїй аудиторії з України, там тримається хороший актив, і русня думає така: ага, тут є люди, тут є актив, можливо, все спрацює. І так, працює, та не для вас, а для нас. Тому, народ, якщо вам цікаво, як це все спрацювало, показати, як вони готові відмазуватись від армії, а тут же кошти можна виводити куди ви захочете, адже ви диктуєте правила та встановлюєте свої умови. Тож, друзі, я можу показати це все набагато детальніше, відповідно, якщо вам буде це про це цікаво. Якщо у вас є питання, ви можете писати мені, я залишу посилання на свій інстаграм, фіг з ним, він і так, можливо, скоро його забанять, адже інста мене щось не любить.
В Телеграм мені виписувати не потрібно, бо забагато українців почало мені з цим писати. Тому що я трошки пішов далі, я почав збирати ще базу даних русні, яка готова відмазатись від цього, і вони самі надають мені ці дані. Якщо вам це цікаво, давайте підписуйтесь на мій Аналоговнєт канал, тисніть на вподобайку до цього відосу. Якщо я побачу, що є активність, є люди, які це хочуть розвивати, бачити, дізнатися, як і що за чим робити, відповідно, я випущу другу частину і покажу, як в мене це працює і як це може працювати у вас. Тож, все у ваших руках, а москальня в наших пакетах. Слава Україні, героям слава і пиз!
Без Російської Федерації.